Олександра Коцюба народилася в 1921 році в селі Веселому на Запоріжжі. Її назвали Лесею. Це ім'я вона зберегла на все своє життя, вшановуючи українську поетесу Лесю Українку. Як і всі діти, вона навчалася в школі, закінчивши 8 класів, робітфак, і стала студенткою факультету української філології Дніпропетровського інституту. У роки Другої світової війни, коли місто було окуповане, Леся працювала швейцаром і прибиральницею в дитячій бібліотеці. Після поновила навчання в інституті. Із 1945 року працювала 3 роки в Дрогобицькому вчительському інституті, пізніше у Чернігівському педагогічному. З 1 вересня 1956 року почала працювати старшим викладачем Ніжинського педагогічного інституту. Тут вона не лише передавала свої знання студентам, а й формувала навички національної свідомості та любові до української літератури. Саме тут, у Голинському вузі, Леся Коцюба працювала 18 років. Доцент за спеціальністю фольклористика. Результати своїх досліджень вона систематично друкувала в газетах та журналах, брала участь у міжвузівських конференціях. Вела велику громадську роботу як голова філологічної секції Товариства «Знання», керувала академгрупою та театральним гуртком, а також розучувала зі своїми студентами практично заборонені зразки фольклору.
Її лекції з давньої української літератури, фольклору, мистецтвознавчі гуртки охоче відвідували студенти різних факультетів, а організовувані нею екскурсійні поїздки шевченківськими місцями та до пам'яток вітчизняної історії збирали численні громади небайдужих. На практичних заняттях з фольклору Леся Коцюба співала зі студентами українські народні пісні. Починала наспівувати, а потім роздавала заготовані списки слів. «Давайте тихенько-тихенько». Сувора й непідступна Леся Йосипівна танула на очах. Тим, либоні, живилася її велика душа. Довкола Лесі Йосипівни утворився доволі потужний осередок патріотів-україністів. Завдяки цьому гуртку до Ніжина у глухі радянські часи приїздять Микола Вінграновський, Григір Тютюнник, Іван Драч, Євген Гуцало, Борис Олійник. Ці зустрічі пробуджували український дух і насторожували КДБ.
Арешти творчої молоді 1965 року викликали хвилю обурення серед громадськості, а одним із його проявів стала поява трактата Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». У цьому творі Дзюба доводив, що Компартія ще за часів Сталіна перейшла на позиції російського великодержавного шовінізму. Свою позицію автор побудував переважно на цитатах з творів Леніна та партійних документів 20-х років. І це були неспростовні аргументи. Дзюба показує величезну відстань між проголошеними гаслами і реальною дійсністю знищення української нації як такої. Вбачає вихід у поверненні до ленінських принципів національної політики. Комуністична ж влада оголосила інтернаціоналізм чи русифікацію антирадянським твором, а його поширення, зберігання чи навіть просто читання – кримінальним злочином. Є свідчення, що саме Леся Йосипівна почала поширювати трактат Івана Дзюби в середовищі однодумців, а потім запропонувала передати його за кордон, аби досягти якнайширшого розголосу про підневільну, але не впокорену Україну.
Передача трактату Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» – то й майже окрема детективна історія. Трактат подолав шлях з Києва до Ніжина, де саме виготовили його фотокопію. Далі декан філфаку Аврахов передає фотокопію ужгородському письменнику Івану Чендею, а той під час міжнародної конференції Юрі Бачі з Пряшева, бо саме Чехословаччина була єдиним вікном, через яке фотокопія могла потрапити на Захід. Це був 1967 рік.
Це була єдина копія, яка потрапила на Захід і була видрукована мюнхенським видавництвом «Сучасність» 1968 року. Інших не було. Доказом цього слугують внесені у текст три правки Олександра Жовніра і Павла Мурашка, які збереглися в усіх подальших публікаціях. Пізніше твір було перекладено кількома іноземними мовами – англійською, французькою, російською, італійською і навіть китайською. Про Україну заговорив світ. Сама ж Україна переживала чергову хвилю арештів. У ніч на 13 січня 1972 року Москва розпочала масові репресії проти української свідомої інтелігенції. Винищувальна операція отримала таємну назву «Блок». Заарештованих дисидентів залякували розстрілом, фізичними тортурами, завданням шкоди рідним і близьким. Використовували також систему каральної медицини. Деяких оголошували божевільними та ув'язнювали у спецпсихлікарнях. Розпочалися масові звільнення з роботи, відрахування з вишів. Ланцюжок сумних подій привів і до Лесі Йосипівни. Вона була негайно затримана і в СІЗО КДБ в Києві піддана перехресним допитам. Їй судилась велична і водночас трагічна роль останньої жертви слідства про передачу інтернаціоналізму чи русифікації Дзюби за кордон.
Аби перерізати ланцюг подальших арештів, Леся Йосипівна засвідчила, що на машинописний і фотокопійний текст їй передав професор Павло Миколайович Попов, літературознавець, мистецтвознавець, професор Київського університету, член-кореспондент Академії наук УРСР, і що Дзюба ніяк не причетний до цієї справи. Ця версія виглядала доволі правдоподібною, адже Попов і Коцюба були знайомі вже більше 15 років. І як не старалися нишпорки, ланцюжок обірвався, адже професор Попов помер незадовго до арештів, у квітні 71-го. Це зізнання припинило пошук інших співучасників ідеологічного злочину. Таким чином, Леся Йосипівна захистила всіх своїм великим серцем, своєю свідомо скаліченою на майбутнє долею.
Після звільнення Леся Коцюба проживала в цьому будинку без роботи, без грошей, а іноді навіть без хліба. Дорослий син мешкав в іншому місті, зовсім не підтримував матір. Іноді навіть було марно сподіватися на його допомогу. Інші сусіди проходили повз неї. Інші сусіди розповідали, Леся Коцюба так кашляла, що іноді було чутно через стіну. Але вони не наважувались підійти до неї та запитати, що з нею. Не через душевну черствість, а через страх втратити своє благополуччя. Серед них були і ті, що пам'ятали про чорні воронки. Вулиця Гоголя – це своєрідний ніжинський Бродвей, місце прогулянок та зустрічей, який поєднує дві площі – історичну Соборну та сучасну адміністративну. У радянські часи вона виглядала дещо інакше. Про ошатні храми та собори годі було й мріяти. Саме тут, у складні роки свого існування, Леся Коцюба була змушена продавати книги зі своєї бібліотеки. Це був єдиний спосіб вижити у складні часи безробіття та безгрошів'я. Леся Йосипівна Коцюба померла 18 вересня 1987 року після інфаркту. Тоді їй було лише 66 років. На похорон прийшло лише троє осіб з інституту, бо ця вчена займалась особливо небезпечною справою – збирала український етнос. Це здається малоймовірним, але то були звичні радянські реалії минулого століття.
17 березня 2021 року на честь столітнього ювілею від дня народження на будинку, де проживала Леся Коцюба, було відкрито меморіальну дошку, що уславлює життєвий подвиг української дисидентки. На жаль, ім'я Лесі Коцюби залишається досі невідомим для більшості громадян України. Навіть у місті, в якому вона прожила більше 30 років і виховала не одне покоління студентів, про неї знають лише одиниці. У часи тотальної русифікації радянська влада свідомо замовчувала про її героїзм, адже Леся Коцюба стала однією з учасницею передачі правдивої інформації за кордон про становище української мови в Радянському Союзі. Історія Лесі Коцюби – це не просто сторінка з минулого, це живий приклад мужності, відданості своїм ідеалам і любові до своєї країни.